Церемонія вітання підприємців громади до повномасштабного вторгнення у Шостці проходила у День міста третього вересня. Було декілька номінацій, але зараз помпезності немає з відомих причин. Та й номінація всього одна. Дякують тим підприємцям, які не стоять осторонь від потреб захисників.
Хочу подякувати за те, що ви в нашому місті е, працюєте, підтримуєте людей, підтримуєте наше місто, підтримуєте країну, те, що ви в такий складний час не склали руки, не поїхали кудись, а залишились в нашому місту.
Нагородили тільки вісім ФОПів-волонтерів, але насправді допомагають З С У набагато більше підприємців громади. Їх обіцяють відзначити наступного разу.
Почесною грамотою міського голови нагороджуються Олена Сидоренко та Дмитро Штепно, підприємці.
Це сімейна пара, тому ми їх не стали і в грамотах
Так, вам теж дякуємо, да, що ви стільки часу,
Дякую.
відокремлювати.
стільки свого вільного часу, стільки праці прикладаєте, ну, для нашої перемоги.
Будемо надалі.
Аби у цей складний час ФОПи продовжували свою підприємницьку діяльність і разом з тим вносили свій вклад у міський бюджет, влада міста минулого року розробила програму підтримки. Вона діє й цьогоріч. Про це повідомила начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко.
В місті діє програма підтримки підприємців по наданню компенсації за придбані електрогенератори. Тому хто ще не отримав цю допомогу, придбавши генератор або ще думає придбавати генератор для забезпечення роботи свого підприємства під час відсутності централізованого постачання електроенергії, то звертайтесь, будь ласка, до відділу підтримки підприємництва. Ми знаходимося в приміщенні коворкінгу і ми будемо працювати разом.
Компенсація частини вартості генератора – це сума у десять тисяч гривень, але гроші підприємець отримає, якщо зобов'яжеться надавати доступ для підзарядки гаджетів пересічним шосткинцям.
Поки було літо, нам всім було тепло і гарно, але знову наближаються складні часи, наближається зима, і нам треба її пережити. Як каже наш президент і наш міський голова, це буде ще більш складна зима. Тому треба до неї готуватися.